Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Україні планують посилити мобілізацію. Тієї кількості новобранців, яку призивають зараз, недостатньо. За словами екс-командира Айдару Євгена Дикого, на війні головний солдат, тоді як будь-яка зброя лише допомога. Також він прокоментував інформацію ЗМІ про те, що Україна вже набирає близько десяти тисяч людей щомісяця. Якщо ця цифра відповідає дійсності, то це зовсім небагато. Це фактично компенсацію втрат, ротації тощо. Відмотаймо на рік назад, якби ми тоді почали мобілізацію одночасно з росіянами, можливо, зараз ситуація у нас була б краща. А ми тоді почекали, поки вони мобілізувалися, і тільки з грудня-січня розгорнули велику хвилю української мобілізації, зазначив експерт. Він каже, що деякі речі, на жаль, можна компенсувати лише чисельністю. Коли росіяни мобілізують велику кількість людей, то при всій технічній перевазі це можна компенсувати лише такою ж кількістю людей. Найближчі півроку нам треба мобілізувати приблизно півмільйона українців. Орієнтуємось на цю цифру, це неминуче, заявив Дикий. Боятися це нормально, адже на фронті дійсно дуже страшно і це треба чесно визнавати. Проте для себе треба сприйняти реальність. Чим довше це буде тягнутися, тим до більшої кількості людей ця війна дотягнеться. Краще піти зараз і мати шанс, що ми наступного року цю війну перемогою закінчимо, аніж відкладати, резюмував екс-командир Айдару.